Росія тероризує власних громадян. Ввечері 1 лютого путінські воєнні злочинці завдали удар по інтернату в Суджі на Курщині. У ньому перебувало майже 100 людей, які чекали на евакуацію з містечка. Про подробиці жахливого воєнного злочину росіян в нашому наступному матеріалі.
95 людей опинилися під завалами школи-інтернату в Суджі. Російська керована авіабомба влучила у приміщення 1 лютого о 17:54. Кадри рятувальної операції опублікувала тимчасова військова комендатура ЗСУ на території Курщини.
Ой, паличка моя!
Все буде добре з паличкою.
Вже під час рятувальної операції ворог завдав повторного удару. Українські військові, ризикуючи життям, продовжували рятувати людей. Генштаб ЗСУ заявив, що в будівлі школи-інтернату, окрім літніх людей, деякі з яких прикуті до ліжка, були ще й жінки з дітьми. Усі вони чекали на евакуацію на територію України. І російській владі було відомо про це. Та це не зупинило кремлівських воєнних злочинців. Вже після удару вони звинуватили Збройні сили України. Буцімто удар було завдано з території сусідньої Сумщини хаймарсами. Водночас повітряні сили публікують знімки території, по якій пролетів російський літак з кабом, а також траєкторію польоту ворожої авіабомби. Деякі з врятованих з-під завалів не одразу усвідомлюють, що по них вдарили свої.
Ну а ми їм навіщо? Наші трупи навіщо? Я вам пояснював, тому що ви знаєте, що українці не фашисти. Фашист у нас один – це товариш Путін.
Проте більшості жителів Суджі та сусідніх сіл вже давно не треба пояснювати, хто такий Путін і хто їх обстрілює.
Наши ракеты пускали.
Ракеты, да, самолет, потом а то хлопчик летає, що тут.
Торік, наприкінці серпня, журналісти ТСН «Тиждень» розповіли про 20-річну породіллю з Суджанського району Курщини. Її наші військові відвезли до пологового будинку в Суми, а згодом вже з новонародженим сином повернули додому. Не кидають на призволяще наші захисники і жінок з дітьми та стареньких, допомагають усім, хто хоче вибратися з містечка, яке рівняють з землею росіяни. А тим, хто вирішив залишитися, привозять воду, їжу та ліки.
Спасибо. За допомогу ніхто нічого словочка не скаже. Спасибо, хоч би не давали, вже подохли. Уже ми подохли.
Російським нелюдам невигідно, щоб про їхні звірства дізнався світ. Тому вони тероризують своїх же громадян. На це звернув увагу президент України Володимир Зеленський. У соцмережі він опублікував відео з наслідками удару і закликав притягнути до відповідальності воєнних злочинців.
Росія так воювала десятиліття тому проти Чечні. Так само вони вбивали сирійців. Так само російські бомби руйнують українські будинки. І навіть проти своїх же цивільних російська армія використовує аналогічні методи.
Внаслідок обстрілу інтернату четверо людей загинули, ще 84 зазнали поранень. Українська комендатура в Суджі раніше повідомляла, що російське мирне населення на цій території зазнає російських ударів і нерідко гине. Лише в січні в містечку зафіксували кілька ударів авіабомбами. Приміщення зруйнованої школи-інтернату страждало від обстрілів і раніше.